Були такі моменти, коли на кухні була тільки крупа і овочі.
Ми працюємо як і відпочинок.
Доводилось ночувати тут, ми спали на полу на кухні.
Як ви почали займатися волонтерською діяльністю?
Наші одразу включились. Будемо годувати Кловськ.
У нас не було нормованого графіку. Альо, альо, скільки там порцій треба, потрібно, коли стареньких, які залишились наодинці тут, в Києві, ми розвозили їм їжу, доставляли. Це спасибі в їх очах.
Хотілося допомагати всім.
Крили просто каву за донати. Нема грошей, пий так. Нас пили каву, а зараз поїхали воювати. Частину потратили там, глушитель, приціли, тепловізор.
Ми видавали десь близько чотирьохсот порцій в день. Це приготування їжі і нагодувати тих, хто безпосередньо тоді участвував в найбільш гарячих точках поблизу Києва. Машини просто приїжджали, пару тонн продуктів вигружали нам на склад, і ми їх просто тоді перетворювали вже в їжу.
Якщо там наша оборона закінчиться, то все, у нас нічого не буде, у нас заберуть все.
Привіт, ми на каналі ProsperityUA. Мене звуть Ангеліна. Сьогодні ми зустрілися з шеф-поваром Вайтай, який з перших днів війни волонтерив та допомагав людям. Вітаю!
Мої вітання, добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про ваш ресторан.
Мене звати Євген, я працюю шеф-кухарем закладу «Вайтай», він знаходиться на Мечникова п'ять. Від початку повномасштабних бойових дій ми були тимчасово закриті, десь буквально на три-чотири дні, доки мій шеф, особисто мій власник мого кафе, не дав нам команду зібрати людей для того, щоб ми могли виконувати якісь корисні дії для, ну, для міста.
Скільки було людей? Яка у вас команда?
Близько восьми-десяти людей. Це було по-різному, тому що так як це волонтерська робота, і певні люди, ну, не могли весь час знаходитись на, на роботі. Але основна команда десь була чоловік вісім, ми постійно працювали кожен день.
Скільки людей до вас зверталось? Скільки приходило?
Ми видавали десь близько чотирьохсот порцій в день. Наприклад, підрозділи Т Р О або поліції, чи С Б У, чи в особливості наших захисників подавали нам заявки. Через Телеграм ми їх знаходили різними методами, просто на вулиці зверталися, чи треба допомога, чи були в когось знайомі, які проходили службу в цих даних підрозділах. І ми з ними якби створили таку комунікацію, що вони могли нам подавати свою заявку, скільки їм треба було порцій, наприклад, на даний період часу. І ми їм готували їжу і видавали. У нас в основному це наша гуманітарна допомога, це те, що ми займалися. Це приготування їжі і нагодувати тих, хто безпосередньо тоді участвував в найбільш гарячих точках поблизу Києва.
Тобто їжу забирали вже звідси, так?
В наші обов'язки входило тільки приготування їжі, а забирали вже або вони, або якісь їхні довірені особи, там хто приїжджав на машинах, бо особисто у нас не було такої можливості такі об'єми розвозити вчасно людям. Ну, теж допомагали не тільки Збройним силам, тут поблизу ще було метро Кловська, і воно працювало як укриття, по можливості їм теж допомагали. Як мінімум вода, чай і якісь продукти, і приготовлена їжа теж видавали їм. В основному все було максимально просто. Ми готували якісь традиційну українську їжу. Це була крупи, такі як гречка, перловка, кускус, макарони, супи готували, борщі. Більше домашня кухня. Основна маса продуктів на той час, яка була в нас на руках, була більш локальна. Ну, це такі звичайні продукти, як там картопля, буряк, цибуля, морква.
Був дефіцит?
Так, був дефіцит був, бо вся логістика, яка по доставці продуктів, була вся зруйнована, багато людей виїхало з Києва, багато підприємств закрились. Це в основному продукти ми отримували з різних регіонів України, багато з Вінниці приходило, машини просто приїжджали, там пару тонн продуктів вигружали нам на склад, і ми їх просто і перетворювали вже в їжу.
Це було найважче?
Це було незручно, це не було якби важко, але це було дуже незручно, бо хотілося б людей готувати, ну, годувати не просто їжею, знаєте, коли не солона ніяка, просто варена картопля, знаєте, ну, хотілося, щоб це було більш комплексний підхід, щоб там було і м'ясо, і якийсь набір овочів, щоб це було вже...
Ну так, так. Ну, українська кухня найсмачніша.
Та, і вона найбільш зрозуміла, я думаю, це не викликало б, знаєте, наприклад, люди зачасту бувають не готові до експериментів з їжею, бо не всі люблять, наприклад, гостре. Я багато років працюю в азіатській кухні, і це доволі специфічна їжа, вона не, не для кожного. Наша локальна їжа, вона така, що підходить максимально всім людям, вона і не в міру гостра, вона в міру солона, в міру солодка. Навіть якщо у вас якісь проблеми там з здоров'ям, не знаю, то ви можете їсти і не, не переживати за те, що у вас там щось буде погано вам буде десь. Особливо, коли ви виконуєте якесь там, не знаю, якесь завдання відповідальне.
Після повномасштабного вторгнення ви зразу зрозуміли, що будете волонтерити, допомагати людям?
Перші дні я взагалі, це був шок для мене. Ці, ні, я не, не розумів, не розумів, що робити.
У всіх, у всіх.
Я не служив в Збройних силах України, якби я не відчував себе військовим як таким. Але ну, допомагати я хотів, бо просто сидіти, склавши руки, типу, я б, я б, не знаю, впав би в депресію, мабуть. Не знаю, як би це все закінчилося.
Щось треба було робити.
Треба було щось робити, щоб відволікатися і плюс, щоб це було корисно. Десь оце на третій, четвертий день мені подзвонив Анатолій і каже, у нас і ми зібрали руки, особливо, ну, типу, зібрались люди, які хочуть щось робити, але в них немає досвіду, типу, як організуватися і що треба, які функції треба виконувати. Я вже до цього працював три роки шеф-поваром. Я трошки маю досвід, типу, як організувати людей, що з ними можна далі робити. В принципі, я відразу ж сказав, що так, я буду, я, я прийшов сюди, з усіма познайомився. Так вже вийшло, що Весь мій персонал теж багато хто роз'їхався, і всі люди, які стояли тоді на той момент на кухні, це були просто добровольці, які теж з кухні не мали нічого спільного. Просто максимум, що вони робили, це вдома готували якусь їжу. Я типу готував їжу, а вони мені робили заготовки.
Є щось таке, що вам запам'яталось?
Доводилось ночувати тут, ми спали на полу на кухні, оце те, що я пам'ятаю. За цей період у нас було три дні народження в людей. Хоч якби ну, не було там важко, але ми намагалися зробити їм якісь приємні речі. То тортик спекли, то ще що-небудь. З деякими людьми, з якими я познайомився вже під час волонтерства, ми підтримуємо зараз хороші контакти. То це для мене, мабуть, те, що запам'ятається і буде якусь роль ще відігравати подалі в моєму житті.
Тобто ту команду, яку ви зібрали спочатку, ви зараз разом?
Зараз багато людей займаються своїми речами, так як вони прийшли з різних сфер, і ну, вони зараз займаються своїми речами. Але ми просто спілкуємося в плані дзвінків, переписок.
Були люди, які морально були не готові допомагати вам там, з волонтерством?
Я не хочу нікого там сказати, що вони там погані в чомусь або ще що-небудь. Певний період часу їх було так багато бажаючих, але в них не було досвіду. Я розумів, що вони хочуть допомогти, але так як в них не було навичок відповідних для того, щоб все робити швидко і ефективно, мені доводилося певною мірою декому навіть відмовляти. Мені хотілося, щоб було більше ефективності. Треба, щоб люди були всі з однаковими думками. В мене людей не так багато пішло. Ті, що пішли, я їх ні в чому не виню, бо насправді було б важче працювати і нам, і їм.
Наскільки важко бути волонтером? Чи можливо зараз допомагати?
Так, це складна робота, вона відповідальна, вона потребує від тебе максимальної віддачі. В Києві, можливо, вона не наскільки потрібна в плані гуманітарної допомоги, але ті люди, які там збирають кошти чи збирають гуманітарну допомогу і відвозять її в гарячі точки України, в особливості на схід, я думаю, що це дуже важливо, треба цим людям допомагати. Я на собі відчув, як це складно збирати кошти, збирати там, не знаю, продукти чи ще що-небудь. Ну, це доволі серйозна робота, бо об'єми, наприклад, які потребують населення, вони неймовірно великі. І через те такі там благодійні фонди або маленькі чи великі, вони зараз всі виконують дуже важливу роботу.
Дуже дякую. Знаєте, я вважаю, що коли є такі люди в нашій країні, ми обов'язково переможемо. Дякую вам за все.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую. Сьогодні ми поспілкуємося з адміністратором Олександрою і шефом Максом. Розкажіть, будь ласка, про ваш заклад і про волонтерську діяльність.
Вітаю всіх. Саша, адміністратор а, закладу Вайтай. Взагалі в мирний час це була рамена, як і зараз ми повернулися до загальної нашої діяльності. В лютому, вже двадцять шостого числа, ми її відкрили як волонтерську кухню. Ми взагалі не знали, чого роб-, що робити, кому робити, для кого. Немає часу довго вирішувати, немає часу довго шукати. Дуже швидко знаходиш всіх людей. Тож так, з двадцять шостого лютого ми відкрили ці два заклади Вайтай та Октотавер як волонтерські кухні.
Більша частина команди у мене в Вайтаї була з нами в цей час, вони нікуди не поїхали. Ось, може, ти зі свого боку розкажеш.
Так, в мене була трошки різна ситуація, тому що Саша працювала вже з людьми, які працювали до цього. Я збирав нову команду, і це були не всі кухарі. І так як я працюю вже на кухні досить багато, ми працювали на різних кухнях. Потрібно було зробити нову команду з моєї сторони. Це було трошки складно, тому що не всі люди розуміли, що таке волонтерство і що таке кухня. Має бути якась дисципліна. Я потрапив сюди перший раз з початку війни і залишився тут працювати по нинішній час.
Важко було організовувати це?
Більше було складностей з тим, що не всі люди вміли готувати. У нас була ще інша робота, тут треба було складати їжу. Були такі люди, які не все хотіли робити. Були невеликі перепалки, але в цілому результат ми робили гарно. Самі складні моменти, мабуть, були це з поиском їжі, тому ми з Сашею іноді шукали, де знайти продукти, бо були такі моменти, коли на кухні була тільки крупа і овочі.
Угу.
Перший час було трохи страшно, коли були пару вибухів, бо до цього я хвастався, що в мене нема кошмарів. Це все до моменту, коли недалеко щось спало і було дуже гучно, були безсонниці. Ну, це, я так розумію, пройшов кожний.
Так, це псих... морально, психічно дуже важко.
Так, морально, психічно дуже важко. Але це взагалі цікавий період, тому що час ніби зупиняється, і ти живеш сьогоднішнім днем. Ти просто існуєш, ти допомагаєш, і ти живеш, і це становиться часткою тебе.
Скажіть, ви відчували цю віддачу від людей, яким ви допомагали?
Сто процентів так.
Є.
А, так, окрім того, що ми там відвозили і кормили там військові частини, поліцію, біженців та стареньких, які залишились наодинці тут, в Києві.
Об'єднання, так, людей?
Ми розвозили їм їжу, доставляли. Це спасибі в їх очах, це було дуже-дуже тяжко. Ти розумієш, як їм тяжко. Ми тут локально живемо всі разом, і ми якось підтримуємо один одного. У нас є робота, тож кожного дня ми себе займаємо чимось, а вони там взагалі одні, у них навіть немає якоїсь підтримки поруч, тож так, дуже було непросто.
Скажіть про якісь історії, які вам запам'яталися, чи про людей?
Навіть не знаю історії.
Диверсант, диверсант попутаний з волонтером.
Так,
Так, у нас, у нас був один чоловік, який став брати у нас певну кількість їжі, і ми не зовсім йому довіряли, тому що він був трошки дивний.
Так.
Ми запиталися до воєнних, чи вони можуть його перевірити, тож ми йому зробили як облаву.
Е, так, але цілком він працював волонтерів до останнього часу з нами.
Боже, така історія просто.
Все закінчилось добре.
Так.
Так, просто а, всі люди, всі були дуже поруч, всі готові були допомагати, допомагати один одному, але ми якось не були готові до того, що ми дуже різні. Ось, і наша там, допустимо, припустимо, його передача інформації, вона трішечки інша. Тож він так швидше, більше, то, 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 і ми не розуміли що взагалі, до кого воно йде, там, коли воно... Ну, потім з часом, так, ми трішки...
Зробили пару перевірок йому.
Так, покаталися з ним, подивилися, що воно взагалі там происходить, що там коїться, та...
Ну, такий час, що підозрюєш всіх, <laughs> воно ж таке нас.
Так, так.
Це дуже для мене була сердечний час. Хотілося допомагати всім. І навіть коли в нас вже була певна кількість продуктів, я коли виходив на двір, то бачив людей, які це потребують, і просто підходив і давав це від чистого серця. І це дуже велика віддача від людей, які могли зрозуміти, що людина може дати людині просто так, без грошей, без нічого.
Яку ви можете дати пораду нашим глядачам, які волонтерять?
Моя помилка в тому, що я відразу не почала організовувати свій момент там зі свого боку. Це як документально. Можливо, тоді нам би було якось трішки легше поставляти якісь продукти, яких багато часу не було. Можливо, якось нам трішки більше би допомагали або фінансування, або продуктами, або якось, і це дуже облегчило б нашу працю. А так ми перебивалися з того, що ми робили, з того, що могли робити. У нас...
Я, мабуть, дам пораду, це відносно кожного діла, щоб це все було від серця. Ти не знаєш, куди його витратити. Є такі люди, які просто хочуть використати свій час, час, але робили це не завжди від е, чистоти.
Так, тому що у нас були там хлопці та дівчата, які е, не розуміли, що у нас не було нормованого графіку праці, так, певно, і у нас ми тут добами, добу е, могли працювати постійно, але в когось там, у мене вихідний, у мене там ще щось, але у нас такого, допустимо, з Максимом, припустимо, не було взагалі, мені здається, такого.
Ще один вихідний у місяць.
Так, бо нема часу відпочивати, у мене є там план на завтра, альо, альо, скільки там порцій треба, потрібно, коли. Ми працюємо, який відпочинок? Ви бачили, що за вікном?
Дуже дякую за вашу працю, за мужність і за таку відкритість, що ви все робите від щирого серця. Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам.
Привіт, ми сьогодні на каналі ProsperityUA. Мене звуть Ангеліна. Ми знаходимося в Києві і сьогодні ми зустрілися з власником закладу «Окто». Привіт, рада знайомству.
Привіт!
Скажіть, будь ласка, як вас звати і трошки про ваш заклад.
Мене звати Толік, я співвласник цього закладу «Октотауер». Ще двох закладів тут же сусідні будівлі.
Угу.
Ми займалися волонтерською діяльністю.
Як у вас зародилася ідея мати свій заклад?
Ну, тут три заклади. Це е, вежа «Окто», це кав'ярня «Блюр» та Азійська кухня Вайтай. Просто були мої ідеї, мої там, моїх партнерів, з'явилось місто, місце. Зібралися та відкрили спочатку кав'ярню, паназійську кухню Вайтай, потім через два роки ми добудували цю вежу.
А скажіть, а чого паназійська кухня? Вам подобається вона чи так?
Ну да, ми хотіли свою раменну.
Таке щось швидко, так?
Так, у нас була амбіція зробити смачно, швидко, так, такий стик не фастфуд, такий повний цикл приготування тут на базі, але й зі швидкістю, зі, зі смаком.
Скажіть, будь ласка, як ви почали займатися волонтерською діяльністю?
Я, як і більшість, мабуть, там, киян, не відчували війну там, особо, яка була до двадцять четвертого. На жаль, ми так відносились, мабуть, не дуже правильно. Само двадцять четвертого, мабуть, там такі два дня стерті з пам'яті. Я вже подумав, окей, двадцять шостого я приїду сюди на роботу, умовно, і спробую щось зробити корисно.
Важко було організувати?
А взагалі ні. Я спочатку не питав там наших хлопців, дівчат, які працюють там поварами, офіціантами. Я так взагалі просто попросив відчинити. Вони зі мною приїхали. Я так думаю, ну не буду там нікого заставляти це робити. Думаю, я ще зараз зроблю об'яву, там Інстаграм, туди-сюди, волонтери, хто хоче, є ось кухня. Наші одразу включились. Вони так, так давай ми ж теж, теж будемо там працювати. Все, я поїхав, купив продукти, які там по форі, там пособрав, розібрали там тотально все. І в нас же метро Кловська ось тут, будемо годувати Кловську. Там двісті з чимось людей жило вже двадцять шостого лютого. Ось з цього, мабуть, і почалось. Одразу двадцять шостого ввечері війшов в силу там великий такий комендантська година велика, mm-hmm. до понеділка, здається. І за ці, за ці два дня, що я прям провів вдома, я там збирав волонтерів ще, там групки, пабліки, інстаграмчики. Заявок було повно. Дуже багато людей хотіли працювати. Я подумав, що ну добре, у нас є ще вокто-кухня.
Ну, українці, українці <laughs> ви, ви завжди.
Вокто-кухня стоїть пуста, окей, давайте. Мені дуже повезло, що знайшовся Макс, наш нинішній шеф-кухар. Він прийшов, він як, знаєте, головний на кухні, він розподілив обов'язки, тому що публіка така разношорстна була. Хтось взагалі там міг тільки картоплю чистити.
Скажіть, а взагалі, от скільки ви годували людей от, в, в день?
Ну, на піку, мабуть, ми видавали в день там близько тисячі порцій з двох кухонь. Крім цього, ми там ще робили пайки, кілограм крупи, там кусочок сиру, ковбаски, хлібушек, там солодощів було повно. Розвозили там людям з інвалідністю, пенсіонерам. Склалась така система з посередників. Вони там брали заявки потребуючих людей. Ці посередники знали, що ми тут. Вони приходили, ми їм готували, вони брали, розвозили їм. Також ці волонтери підхватували їжу і возили на інші станції метро. Потім тут долучились військові. Ми кав'ярню «Блюр» відкрили там Здається, шостого березня. Відкрили просто каву за донати. Нема грошей, ну, пий так. Там, бо у нас запаси кави там і так були. Люди заходили такі, типа, все ж закрито, війна, типа, вони такі, хоп, тут можна випити капучино, серйозно, ще й там смачний, ще й на рослинному молоці. Ну, і потім ми там сміялися з хлопцями, що там у орків там своїх пайки просрочені, а у нас можна взяти там спешалті каву або з собою там десь воювати і пити нормальну каву, або приїхати сюди там на ротацію, випити капочку, сидіти на літці, на літці з калашом своїм, там посідали, так поїхали далі собі стріляти орків.
А скажіть, кухня, я спілкувалася з шефом Євгенією, і він сказав, що була українська кухня, так?
Так, домашня, домашня їжа, там крупи, плоду.
Це, це саме смачніше.
Ну, Женя взагалі рамен раменом, але він такий борщ готує, що там всі просто...
Да.
Оці всі хлопці, які допомагали розвозити їжу, вони приїжджали так, а є там, можна нам пару, ну, тарілок борщу?
Скажіть, що для вас було найважче в цей період? Чи що?
Найважче були ось ці перші двоє суток, а потім, коли вже ми всі настроїлися працювати, то тут такі проблеми були рутинні.
Працювати?
То, так, ну, потрібно десь намотити курку, ну добре, зараз погнали телефонувати. Мені дзвонили там колеги, там ресторатори, мабуть, двадцять восьмого лютого було.
Угу.
Так, що ти там організовуєш, там, а як, що, як? Говорю, ну, от ось, ось так. Там, поїхав в фору, позбирав там, що змог, там, з полок купив і готуємо.
Угу.
І вони такі, та ні, ну це ж потрібно якесь там централізоване якесь снабження, там, то замовлення, там, як нам так готувати, розірвані ці цепочки. Я говорю, так, хлопці, я, я, я працюю так, ви там як хочете.
Угу. Все, все буде добре. Чи знали ви ще заклади, які допомагали?
Ну, я думаю, що було багато людей, які просто в перші дні там залишились на роботі просто. А потім вже, ну, якщо ця робота кухня, вони там починали щось готувати. Всі, я знаю, точно зрозуміли, що якщо, якщо є якийсь товарний запас, то краще вже нагодувати людей, тому що він просто здохне. Ми відкрились вже на комерційній основі, генеруємо якісь кошти та купляємо всякі там військові ніштячки, точечно розсилаємо там у різні відділення різні, різних, різним бригадам, з якими ми познайомились отут на літньому майданчику. Нас пили каву, а зараз поїхали воювати. А ще к нам, до речі, приїжджали хлопці, яких захватили в перший день у полон, їх потім обміняли. Ми їх ще годували у військовому шпиталі тут на Печерську. Потім вони приїхали і вирішили повернутися на фронт. Ми їм там зараз допомагаємо всякими прицілами, там
Ну, ви продовжували, продовжуєте волонтерити, так? Допомагати фронту?
Так, звичайно. Ми прийшли на комерційну основу, ми вже там зібрали, там щось згенерували, якусь, mm-hmm. якийсь прибуток, частину потратили там, глушителі, приціли там. От зараз тепловізор там на підході. Mm-hmm. Іноді там, коли були в Ірпені, там дуже гарячі моменти, у нас там знайомі, я там часть коштів.
Та у всіх там, мабуть, знайомі були у всіх.
Да, частину коштів, там, яку нам скидали на їжу, я там раз там тепловізор пацанам топ купив, раз там, ну, дрон ще їм купив, але mm-hmm. їм це було дуже потрібно, якщо там вони б не витримали, то ну, ми б наступні вже були тут.
Що ви можете порадити нашим глядачам в волонтерській справі?
Тримати стрій, як то кажуть, так, не падати духом та продовжувати, тому що хлопцям, які воюють там, їм набагато важче, вони ризикують своїм життям.
Угу.
А ми повинні просто чемно обслуговувати цих героїв, там, давати їм все, що їм потрібно, їжу. Бажаю всім розуміти, що якщо там наша оборона закінчиться, то все, у нас нічого не буде, у нас заберуть все, і всі ці там праці, бізнеси, які зараз повертаються до життя, їх також не, не буде. Тому потрібно тримати настройку на військові інтереси.
Дуже дякую вам за вашу справу, це неймовірно. І слава Україні!
Героям слава!